Швеція перебуває у центрі уваги програми Глобальна розмова. Саме ця країна спромоглася виборситися з тенетів глобальної кризи більш-менш неушкодженою і на додаток вважається чи не найщасливішою у світі. Водночас безробіття поміж молоді, імміграція та дедалі популярніші крайні праві викликають певне занепокоєння з тим, аби обговорити все це і дещо більше. До мене приєднався прем'єр-міністр Швеції Фредерік Рейнфельд. Прем'єр-міністр, дуже дякую, що ви приєднались до нас. Чи ви погодитесь, що існує дедалі Найбільша різниця між тим, як ми сприймаємо Швецію, і тим, що відбувається там насправді. Асіфомені піполдеріс, я думаю, для багатьох людей існує потреба стежити за тим, що відбувається у Швеції. Традиційно ми дотримуємося старих усталених амбіцій. Водночас, як на мене, ми постаємо орієнтованою на реформи економікою, яка може слугувати прикладом для багатьох інших. Якщо ви споглянете на сьогоднішню Швецію, то побачите більше зростання економіки аніж у більшості європейських країн. Ми вражені фінансовою кризою. Але не в такій мірі, як інші країни Європи, я хотіла процитувати організацію Всесвітній економічний форум, яка оприлюднила своє опитування з огляду на конкурентоспроможність. І ось щодо Швеції, Швеція постає однією з найпродуктивніших і конкурентоспроможних економік світу. Проте у цій країні існують суспільні проблеми. Безробіття поміж молоді є досить високим. Один з чотирьох молодих шведів безробітний. Чи ж ви берете на себе відповідальність за це? Я погоджуюсь, що тут йдеться про поєднання надзвичайно конкурентоспроможного бізнесового життя, але ми так само бачимо і уповільнення результатів освіти за останні 20 років. Як на мене, ми не так прискіпливо дивилися на те, якої саме освіти потребують люди, і ми працюємо над зміною цього становища. Коли дадуться дадуться знаки результати цих заходів, коли ви побачите зміну цих показників, я б сказав, що це вже відбувається, але нам ще потрібно зростання економіки. Шведська економіка за передбаченнями зростатиме на 2,5% 2014 року, що є одним з найбільших показників зростання у європейському союзі. Але це ще має матеріалізуватися з кращим зростанням. Результати лише поліпшуватиметься, тому що роботодавці шукають ідеальних працівників з ідеальним досвідом і також з ідеальною освітою а з тими, хто цього досвіду та освіти не має, ми у свою чергу мусимо якось працювати У цьому і також полягає пояснення високих показників безробіття поміж молоді. Повернімося до ідеї образу і реальності. Образ Швеції, який ми маємо, справедливого та толерантного суспільства стоїть нині під знаком запитання. коли ви дивитесь на Швецію ззовні, з моєї перспективи, скажімо, заворушення в емігрантських кварталах утра. Авні, цього року постали справжнім шоком. раптом Швеція вже виглядає доволі поляризованим суспільством. Чи ж справді йдеться про поляризацію Швеції? частково, але це вже не новина. Ми вже мали дебати щодо поляризації в наших передмістях ще з 70-х років. We... We have... але заворушення yeah, до такої yeah, міри чи було це новим розвитком подій? власне, те, що ми бачили, це група молодиків безробітних, дуже часто з кримінальною поведінкою. Тут замішані також наркотики. Багато хто з них застосовує насильство. Насильство проти інших, проти поліції, проти пожежників. отож ми тут маємо проблему. Проте ви також бачите, що під час заворушень 95% Місцевого населення тих районів закликали не руйнувати місцеві громади і не руйнувати оці передмістя. Проте дехто каже, що шведська модель вже сягнула свого ліміту. У Швеції вже існує високий рівень етнічної суміші. Це становить десь 15% населення. І дехто каже, що Швеція вже не витримає підвищення цих показників. Я б з цим не погодився. На мою думку, ми показали, що покоління іммігрантів, які прибували до Швеції, доклалися до створення надзвичайно цікавої, багатоетнічної суміші, яка і є шляхом. А до майбутнього де з часу 70-х років ситуація на ринку праці серйозно змінилася. отож, влитися у цей ринок стало значно і значно складніше. Ми прийняли багато біженців з дуже низьким освітнім багажем. Але я кажу, що ми з цим упораємося Ми можемо збільшити години вивчення англійської. Тому що нам власне це потрібно, Ми також маємо суспільство, яке старішає у Швеції. Народжується недостатньо дітей Отож нам у свою чергу потрібні додаткові люди, які прибувають до Швеції, аби саме підтримати наші амбіції. Keep our Швеція постала досить окремо, коли стала однією з небагатьох країн, що дала всім сирійцям статус біженців, але це й призвело до зростання популізму. Чи ви розглядали цю проблему? саме цього року ми мали 7 тисяч осіб, що прибули з Сирії. Ми мусимо визнати, що вже маємо чимало сирійців тут у Швеції. Отож, багато хто з них знає людей у Україні. має родичі у Швеції. У минулому сирійці були досить безпроблемними порівняно до інших етнічних груп у Швеції у плані інтеграції до шведського суспільства. Вони мають комерційну жилку і протурують шлях на ринку звісно у шведському суспільстві існують ті, які кажуть, закрийте кордони, баста я можу сказати, що ці люди все ж таки становлять невелику групу населення, яке у більшості свої показало збільшення популярності ідеї відкритої до імміграції Швеції Вони у меншості, проте ця меншість зростає. Я думаю, на останніх виборах шведські демократи, антиімміграційна партія подвоїла свій успіх. Вони мали 5%, а нині вони мають 10% підтримки. Ви напевно... Ну, берете це до уваги, розглядаючи питання пов'язані з імміграцією Швеції. Вони подвоїли свою популярність в опитуваннях, але це не те саме, що досягти результату на виборах. Але ви маєте брати це до уваги ці опитування, Так, але те саме ми бачили і в інших частинах Європи. Ми не використовуватимемо їхніх слів. Ми не дамо їм впливу. Ми їх ізолюватимемо. кажучи, що віримо у нашу відкриту модель. Я уклав угоду нашої чотирипартійної правоцентристської коаліції з партією зелених, яка лі ліберальною і. Відкритою з цих питань Ідеться про угоду щодо створення більшої кількості альтернатив для тих, хто хоче працювати у Швеції. Ми маємо більш відкриту систему міграції робочої сили у світі, яка ще й на додаток спрацьовує. Ми також маємо збільшення осіб з низькими навичками праці, так само як і з високим їх рівнем, які приходять на ринок праці у Швеції. Це відображується у наших показниках, де представлено дедалі більші пропорції робочої сили, народженої за межами Швеції. якщо Споглянемо на сусідню Норвегію, де антиімміграційна партія набрала 16% голосів на виборах. Чи не думаєте ви, що щось подібне може статися у Швеції на виборах наступного року? я не вірю у їхні варіанти вирішення проблем Швеції. Я не можу сказати, що піду шляхом інших країн, де почали використовувати слова цих політичних сил. їхні визначення це буде хибним і проти моїх переконань. Я вірю у відкрите суспільство. Я вірю, що люди з різними релігіями можуть жити разом. І Я також вірю, що це суспільство може працювати. Що бебелтолібтуґеднатінк юкенмейк каже, що ці політичні. Сили можуть відіграти вирішальну роль на наступних виборах. отож ви за жодних обставин не вестимете переговорів зі шведськими демократами. Ні, ми ізолюватимемо їх від впливу, тому що єдиним впливом, який вони хочуть мати, це зашкодити іммігрантам. І я не вірю у подібний політичний підхід. Проте дехто каже, що цей підхід дав їм більше кисню, тому що коли ви не вестимете з ними діалогу, їхні постулати залишаться без відповіді. Yeah, but also in countries that have done, have done the opposite. Так, але у країнах, у яких було зроблено щось подібне, проведено переговори тощо. Ці політичні сили здобули політичний вплив і тенденцію до зростання. отож у цьому відображується нервовість, коли люди постають перед змінами, коли люди постають перед фактом того, що тут не лише йдеться про імміграцію. Це просто популізм, коли люди заявляють, що у політики там злодії і не бажають робити нічого корисного, і от всі подібні політичні сили збирають. Навколо себе людей, які не задоволені, які не люблять швеців і не люблять політиків Оловдиспіполдато дисконтентатдислайксвіден, дислайкс політишен за як вже йшлося раніше. Ви казали, що не зважаєте на опитування популярності, але ваша коаліція пасе задніх у цих опитуваннях. Ваше ім'я згадується частіше за інших, коли йдеться про наступного ймовірного голову Європейської комісії. Наступні вибори голови у травні 2014-го. Чи ця посада вас цікавить? Ні, я намагаюся виграти треті вибори у вересні наступного року. І Я також мушу сказати, що наша коаліція отримала мандат на формування уряду за умов, що ми не очолювали списки найпопулярніших упродовж 44 місяців, з 48. Але ми все одно прийшли до перемоги на виборах. Отож, неважливо те, що зазначається у опитуваннях. головне те, що відбувається власне у день виборів. Саїву відтак ви не висуватиметесь на посаду голови Єврокомісії. Ви не зацікавлені у тому, аби очолити її Ні, я висуваюсь на третій термін і сподіваюся його виграти на виборах у вересні, а цього всього не можна поєднати Якщо ми споглянемо на Європу і на те, що відбувається у Європі, ви активізували роботу уряду у Швеції, роботу з суспільством. Якщо ви споглянете на європейський апарат, чи не думаєте, що настав час, аби ЄС також перебудував свою роботу? What it was Я вважаю, що Європа має бути сильною там, де ми її потребуємо. Але тут існує цілковита тенденція до збільшення бюрократії, збільшення централізації та процесу ухвалення рішень у Брюсселі. і це немає підтримки за мережами Брюсселя. Так відбувається у цілій Європі, і також у Швеції. Шляхом більшої концентрації уваги, ефективності, більшого наголосу на активізації зусиль. Ми досягнемо гарного результату. І тут можна поєднувати сильну європу, якої ми потребуємо, з активізацією. На багатьох напрямках. чи вас не занепокоєє, коли ви дивитесь зі своєї позиції на південну Європу, який, можливо забирає більше часу для того, аби запровадити необхідні реформи? Well, I'm... Я власне був у південній Європі. Я був у Португалії навесні. Я обговорював питання з моїми колегами у країнах південної Європи. І Я маю глибоку повагу до того, що вони роблять. Я також стежив за виступами протесту. чи не знаходите ви все це таким, що засмучує? як на мене, вони багато чого зробили? Я думаю, що Іспанія зараз зайшла доволі далеко шляхом реформ, проте ринок робочих місць скорочується що в Іспанії, то й в Греції. Існує необхідність поглиблення реформ у Італії. Отож. Я справді бажаю, що вони здійснили багато чого у плані реформ. те, що засмучує нині у Європі, це власне те, що світова економіка змінює обриси, А європа не є нині конкурентоспроможною. якщо ситуація поволі буде поліпшуватись, чи б ви сказали, що заходи крайніх заощаджень були успішними згідно з нещодавніми опитуваннями? Більшість європейців вважає, що ці заходи провалилися так, тому що існує відчуття, що ці заходи їм зашкодили, а також зашкодили економіці. чи ви б стали союзником Німеччини у цьому? Я б цілковитою певністю сказав, що вам потрібен гарний стан громадських фондів. Вам також потрібно здійснювати інші кроки, здійснювати структурні реформи з метою збільшення вашої конкурентоспроможності, коли йдеться про дослідження і розвиток гнучкості ринку праці. Отож я цілком маю на увазі поєднання заходів заощадження за далі меншими коштами виробництва. Який є гарним шляхом для покращення конкурентоздатності? А як щодо греків, які виходили на вулицю чи не щодня? Яка в них перспектива? перспектива. Абсолютно це саме те про що я кажу. Вони дуже розчаровані, і це відбувалося впродовж років. Швецію охопило зменшення економіки на початку 90-х, і нам забрало більше як років, аби оговтатись від того. Як на мене, це саме те, що ми бачимо у Греції. Отож я розумію їхнє навдоволення, але вони так само провели багато реформ. Утім, рівень їхніх боргів надзвичайно високий. Тут йдеться про надзвичайно вразливу ситуацію у Греції. Я думаю, що слово незадоволення є досить показовим словом, коли ми споглядаємо на Європу загалом і Британію, зокрема, де існує можливість референдуму про вихід з Євросоюзу. Що ви думаєте щодо країн, які хотіли б вийти з Євросоюзу? Саме що стосується можливого виходу, це правда, бо ж залишаючись у середині європейського союзу, ви можете грати зовсім іншу роль. Скажімо, Британія і Швеція не входять до єврозони, тоді як багато динамізму євросоюзу знаходиться саме у тій таки єврозоні. І Швеція і Британія частково перебувають за межами цього всього. Це не є трохи радикальним? Абсолютно так, і для Швеції є надзвичайно важливим, що сполучене королівство залишатиметься у Євросоюзі. Це наші союзники, які вірять у відкритість, вірять у торгівлю, вірять у розширення Європейського союзу. Для нас вони надзвичайно близькі до наших цінностей. Я думаю, що вони є частиною великої економіки, балансуючи з Францією та Німеччиною, що як на мене є важливим. Я зроблю все, що від мене залежить, аби допомогти Британії залишатися у лавах європейського союзу. для мене також важливо працювати з британським прем'єр-міністром у тому, що як він зазначив, він спробує показати британцям, чим саме вони зискають від членства у ЄС. коли я стежу за дискусіями у британських мас медіа часто постає враження, що громадськість дуже побоюється того, що рішення можуть ухвалюватись де-інде. Якщо ми споглянемо на референдум у Британії або ж посилення крайньо правих у Європі, чи ви думаєте, що ми дійшли до моменту, коли демократія вже не досягає того, чого вона мусить досягати? Можливо, ми маємо хибні очікування. У наші часи ви просто не можете вимагати від політиків вирішення усіх проблем. Ми не можемо давати собі раду геть з усім. Ми мусимо мати правильні очікування. Ми мусимо вибудовувати правильні стосунки з людьми, з до. Буваючи їхню довіру, це було можливо у Швеції та у північній Європі. Цього можна бачити менше на Півдні Європи. Незвичайно важко зробити довіру по тому, як її було втрачено. Якщо ви втрачаєте довіру людей. Ви зіштовхуєтесь з популізмом та екстремізмом. Я не кажу, що занепокоєний цим, але подекуди виникають проблеми, з якими важко собі дати раду. маючи проблеми. Недостатньо лише пообіцяти їх вирішити. тут варто якось працювати разом з іншими частинами суспільства Керівники нині використовують соціальні медіа значно частіше. Я помітила, що міністр закордонних справ Швеції надзвичайно активним у цьому плані. Він має чверть мільйони послідовників. А чому у вас немає профілю на Твіттері? Валі це чайса авданцемій вибір. Я думаю, ви тут використовуєте соціальні медіа та твіттер, роблячи це досконало у поєднанні. Або ви просто кажете, що маєте лише 24 години на день, а також дуже багато відповідальності. у мене також є приватне життя, і мені хотілося б мати якийсь баланс. отож я обрав собі не занурюватися до всього того. Та й зрештою для шведів досить легко і без того стежити за тим, що я думаю, і у що я вірю. Я у центрі уваги на щодень. Отож, я обрав собі це для того, аби зберегти своє приватне життя і ті години, які не заповнені роботою я бачила дуже смішну сценку, яку записали для конкурсу Євробачення, коли вас на засіданні уряду критикують за те, що ви не поклали вашу чашку до посудомийки. А ви тоді так досить знічені і вибачаєтесь, випорожнюючи посудомийку, Це пародія, але вона показує, що лідери у скандинавії є дуже доступними у принципі як звичайні люди. Що б ви могли зробити, аби показати нам свою доступність і звичайність по-перше, це все правда. Ми забезпечуємо, аби наші лідери були не над нами, а були з нами. Це дуже важливо для шведів. Вони хочуть бачити мене у повсякденному житті, роблячи закупи, відвідуючи ресторан або щось такого. І це не є чимось дивним. Ця сценка показує, що я люблю прибирати і я люблю начищати. і я завжди був таким Я власне цим відомий. На додаток до цього ще й прив'язане реальне життя. Ось чому нам це здалося кумедним. прем'єр-міністре дуже дякую за те, що приєдналися до нас у програмі Глобальна розмова.